Вітаю, друзі! Сьогодні хочу показати вам, як можна зробити цікаву ялиночку із бабусиного квадрату. Ось так вона виглядає. Можна залишити її просто трикутничком, можна дов'язати стовбур, можна прикрасити і використовувати будь-який візерунок квадрату з однієї ниточки або різнокольоровий. Зараз ми з вами будемо робити з ось такого квадратику. Пам'ятаєте, влітку ми в'язали дуже багато різноманітних квадратів, і посилання на список відтворення з цими відео я залишу в описі до цього відео. Я обрала різнокольоровий квадрат, щоб подивитися, як буде виглядати він, і починаємо. Нам потрібна ниточка, з якої ми в'язали останній ряд квадрату. Ми складаємо дві сторони одна до одної, ось таким чином, і приєднуємо ниточку, і тут можемо зафіксувати її на вузлик. Або одразу можна зробити підвіс, якщо ви будете використовувати ялиночку в такому вигляді. Далі у нас також було відео, як зшивати різні квадрати. Тут ми будемо зшивати дві сторони квадрату. Ми підхоплюємо петлю на одному боці з-під низу за обидві стіночки і так само на іншому боці. І ось так по черзі, одна за одною, зшиваємо дві сторони квадратика. Не поспішаючи, просуваємося петля за петлею, і у нас утворюється акуратний шов.
Коли ми з'єднали повністю дві сторони, ми підхоплюємо кут, що залишився, і тепер з'єднуємо ці половинки. Так само з-під низу підхоплюємо петлю за обидві стіночки. Дійшовши ці сторони до кінця, заводимо голочку всередину і зі зворотного боку обережно протягуємо її між стовпчиками. Не затягуємо сильно, щоб не деформувати. І далі підхоплюємо петлі з цього боку і зшиваємо ці дві половинки сторони. З цього боку так само ниточку протягуємо всередину і вже зайвий кінець обрізаємо. Розправляємо, і в нас вийшла ось така ялиночка. Можна робити з неї гірлянду, іграшку на ялинку, можна прикрашати подарунки і, звісно ж, саму цю ялиночку можна вже доробити за власним бажанням. Можна дов'язати стовбур, можна зробити верхівку, ось так, або нашити намистини, гудзики. І, звісно ж, самі візерунки квадратів можна брати найрізноманітніші, більш яскраві, за щільністю можна поекспериментувати. І кольори можна, звісно, обирати більш різдвяні, традиційні білий, червоний, зелений. Сподіваюся, цей майстер-клас був для вас корисним і завжди рада вашим світлинам. Надсилайте мені в Директ Інстаграму ваші ялиночки. Приємного в'язання! На все добре!